Отриманий автомобіль в Устьчорнянській громаді використовуватимуть у будинку престарілих, розповів її голова Петро Костяк.
Будемо старатися роздавати надія, якби територіальний такий комунальний центр ми створили. Будемо старатися його підтримувати і в дальніших як цілях виїзду, може там, тому що там є у нас люди з усієї там Закарпаття, з України там є, лежать у нас. І будемо старатися їм допомагати. Зараз у нас є 8 лежачих, але буде 20. До цього там не було машини. Підприємці завозили продукти туди. Діти привозять батьків своїх туди, там, якщо одинокі, їх там швидка, нанімаємо швидку, привозимо так їх туди.
Драгівський сільський голова Михайло Довганич каже, отриманий автомобіль будуть використовувати у центрі медичної паліативної допомоги, який мають відкрити у березні цього року.
Допомогу цьому центру і в допомогу всій громаді, в принципі, для обслуговування громади. Є мобільна паліативна допомога, тобто виїжджати на дом для тих людей і давати ту допомогу. Є, так, ті, хто не центр, є лише швидка допомога, як кажуть, в кожній громаді швидка допомога. Фактично нема такої машини. Також буде додано кейс, медичний кейс, якби в рамках цієї програми. І цей кейс буде теж служити для цього центру медичної паліативної допомоги.
Вартість обох автомобілів – 1 200 000 гривень, розповів голова Закарпатської облдержадміністрації Віктор Микита. За його словами, ці гроші виділив уряд Великої Британії.
Проект посилення стійкості громад, який в рамках проекту ПРООН, працює тільки з трьома на даний момент областями України – це Івано-Франківська, Херсонська і Закарпатська. Ми вручили два автомобілі головам територіальних Усть-Чорнянської та Драгівської територіальної громади. Ці територіальні громади розташовані в гірській місцевості, і тому в першу чергу ми розглянули їх.
Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.